Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. І сьогодні в мене вже кінець червня місяця, і я до вас зі своїми роботами, які я е, зробила за цей місяць. Е, вишивки бісером у мене в цьому місяці не було зовсім, якось не склалося, не було і часу, і можливості, тому бісером я нічого в цьому місяці не вишивала, у мене було тільки бісероплетіння. Ось вироб, який я створила за червень місяць, і зараз поговоримо ми з вами про них більш детально. Ну і перша моя робота – це ось такий пінкіп. Ось така краса у мене вийшла. Цей пінкіп, знаєте, був такий більш спонтанна така схема і робота. Вирішила я трішки, знаєте, додати таких елементів, як у гердані, ось такі торочки, як ви бачите, ось таку красу. І ви знаєте, результат перевершив всі мої очікування. Вийшов дуже класний виріб, дуже. Я прям задоволена ним настільки, що в наступних своїх пінкіпах теж буду використовувати цю технік, техніку з торочками. Дуже мені сподобався результат. Пінкіп такий, ну, і невеликий, але і не маленький. Доволі середнього розміру, майже такий, як у мене всі мої пінкіпи. Ось така нескладний він. Майстер-клас вже по цьому пінкіпу доступний спонсорам каналу від рівня майстер візерунків. І ближче до кінця року буде доступний для загального перегляду. Ось така краса, це перша моя робота. Так, перша робота, ну, показую вам її, теж була створена саме в цьому місяці. Вишивки бісером у мене не було, у мене в цьому місяці повністю було тільки бісероплетіння. Ось такий, ось такий красивий пінкіп, ну, просто результат бомбезний. От я вам кажу, я просто наскільки в захваті від цього пінкіпу. Ну, класний, класний, просто класний. Тож, якщо бажаєте, запрошую вас до створення ось такої краси разом зі мною. Ну що ж, це перший виріб, який я вам показую, що був у мене в цьому місяці. Так, пінкіпчик я вам показала. Так, наступна робота моя.
Це ось така кулька. Майстер-клас по цій кульці наразі у мене монтується. І як тільки буде готовий, я виложу його, він буде доступний для спонсорів від рівня майстер візерунків. І вже ближче до кінця цього року він буде доступний для загального перегляду. Але спочатку він буде доступний лише спонсорам мого каналу. Ну що ж, ось така краса. До речі, з цією кулькою в мене була така складна історія. Я спочатку зробила, ну, намалювала саму схему. Потім розпочала роботу над кулькою і підібрала кольори, все розпочала і майже я завершила, ось повністю я завершила ці будинки і відзняла це все як майстер-клас. Тобто, ну ви розумієте, робота була доволі складна. І коли я вже зробила самі будинки, я розумію, що мені не подобається результат, мені не подобаються кольори, які підібрала. А я взяла кольори, знаєте, таких більш пастельних відтінків, такі світлі. І мені, ну, зовсім не сподобалось, як воно грало, як виглядало. Я наскільки, знаєте, засмутилася і вирішила все ж таки переробляти. Тому все, що я сплела і все, що відзняла, я розпустила, видалила відео повністю, розпустила всю свою заготовку, розібрала бісер, переробила трішки самі будиночки, зробила трішки їх по-іншому, і потім знову підібрала бісер. Тобто робота з цією історією кулькою була доволі-доволі складна, чесно вам скажу. І, мабуть, на саму цю кульку в мене витратилось десь дві неділі часу. Ну, ви розумієте, для того, щоб її створити. Доволі складно, складно, але другий результат, ось саме оця кулька, я нею вже задоволена на всі сто відсотків. Будинки вийшли, як ви бачите, доволі красиві, такі яскраві. Ялинка, сніжок, доріжки, ну, все небо. Вот. Оце саме те, чого я хотіла бачити. Класна, класна вийшла кулька, ось така краса. До речі, кулька діаметром шість сантиметрів, я, мабуть, не сказала, і я її плела на пінопластовій заготовці. У мене ж теж є і пінопластові заготовки, тому я вирішила саме цю кульку плести на пінопласті. Ну, їх же ж треба кудись мені теж використовувати, тому люблю плести на пластику, але цю вирішила саме на пінопласті плести. Ну що ж, ось така історія доволі така складна з цією кулькою, я ж кажу, затратила я на виготовлення цієї роботи, відзняття майстер-класу Близько двох неділь. Ну, складно, складно, але все-таки результатом я задоволена. Вийшло те, що я хотіла. Ось таке красиве зимове містечко, бачите, такий. Е, ну, класно, оці ялинки, оці будиночки, такі вони різнокольорові, зі снігом. Ну, класно, я задоволена результатом. Тож, як тільки змонтується майстер-клас, він буде доступний спонсорам і потім уже буде доступний для загального перегляду. Тож, запрошую вас створити разом зі мною ось таку красу. Е, так, це другий мій виріб, який я робила в цій роботі, який зайняв у мене найбільше часу в цьому місяці. Тому, можливо, в мене через то і не вистачило часу на вишивку бісером. Саме із-за цієї кульки. Ну що ж, ось цей виріб ви вже в мене побачили. Це моя друга робота в цьому місяці. Так, наступна моя робота – зіронька. Зіронька із ось таким новорічним коником. Ось така, дивіться, красива зірочка. Це у нас коник, це символ наступного року. Тому ця зірочка буде в колекції з моєю змійкою, яка була символом цього року. Отже, ось так, бачите, ось така краса. Так що цей майстер-клас вже є доступний для спонсорів від рівня майстер візерунків і ближче до кінця року буде доступний для загального перегляду, щоб ви могли сплести собі ось таку красиву зірочку з коником і символом наступного дві тисячі двадцять шостого року. Ось така краса. Ну, теж у мене тут теж я переробляла декілька разів, поки мені вже повністю не задовольнив мене результат. Але думаю, що я хочу створити колекцію повністю ну, для кожного року. Їх у нас, ви знаєте, дванадцять символів кожного року, тому два в мене вже є. Є змійка, є коник уже. І потім далі я так і буду створювати зірочки для всіх символів року. Поки що в мене їх два. Коник ось цей новорічний, це другий. Ну, коник вийшов доволі такий класний, бачите, з такими хвостиком, таким чубчиком, прикрасою. Ну, класний, я задоволена. Навіть дівчатка вже деякі сплели для себе і показували мені результат в групі Telegram. До речі, хто бажає, запрошую вас приєднатися до нас в Telegram чи спільноти Viber. Ну, ось така краса. Зірочка точно такого розміру, як і зірочка змійкою, п'ятнадцять рядочків, п'ятнадцятий – це об'єднувальний. Майстер-клас по цій зірочці доволі таки теж складний, він складається із шести частин, тому що, як ви розумієте, кожну частинку ми плетемо з вами окремо, вони всі відрізняються для того, щоб в нас вийшла ось така краса. Ну і Ну, ніби все сказала по цій зірочці. Ось така краса вже є у мене на каналі. Якщо бажаєте, приєднуйтесь, плетіть разом зі мною, показуйте, діліться своїм результатом. Так, ось такий ще виріб у мене створився в цьому місяці. Створила його для того, щоб вам же ж, щоб ви встигли до Нового року його сплести і повісити до себе на ялинку. Так, показую наступний, наступний виріб. Наступна моя робота, це теж така новорічна. Ви знаєте, що в мене на каналі є два майстер-класи із зірочками, які називаються Новорічна і Новорічна два. Ця зірочка буде з цієї ж колекції Новорічна три. Теж в такій гамі ж кольорів, як ви бачите. Ось така краса, такого ж розміру, як і новорічні, що були до цього, і це третя зірочка з цієї колекції. Не знаю, чи буду я додавати цю колекцію ще зірочки, поки що їх у мене три. І для спонсорів каналу буде ще з цієї колекції ще один виріб, але не зірочка. Ще один виріб як бонусний, але він буде тільки для спонсорів. Я потримаю трошки таку інтригу і потім уже покажу вам, що у мене створиться. Поки що створилась ось така ще одна зірочка з колекції Новорічна. Дуже класний результат, прям вау-вау. Я не знаю, чи камера вам передасть оцей блиск, оце, ну вона дуже класно вийшла. Прям, прям вообще, ну, дійсно така новорічна і красива зірочка. Такого ж розміру, теж невеличка, п'ятнадцять на п'ятнадцять рядочків. Нагадую, що всі свої вироби я плету саме бісером Пресіоза десятого розміру. Якщо у вас бісер Тохо або бісер Міюки Деліка, то, звісно, вони у вас будуть меншого розміру, ніж мої. Так, ну що ж, ось такий ще у мене виріб сплівся, ось така краса. До речі, майстер-клас вже готовий для, і вже на каналі, і його можуть передивлятися спонсори каналу від рівня майстер візерунків, і пізніше він буде доступний для загального перегляду. Поки що він доступний лише для спонсорів. Ось така краса. І навіть уже е, дехто сплів зірочки, зірочку по цьому майстер-класу і показували мені вже свої роботи. Ви молодці, дякую, діліться, це дуже надихає і дає можливість створювати щось нове і більш цікаве. Так, показала я вам і цей виріб, це вже четверта робота. І тепер показую вам ще один у мене майстер-клас створювався в цьому місяці. Це перша моя, перший мій майстер-клас по цегляному плетінню. Створилась у мене ось така фігурка авокадо, ось так виглядає ззаді.
Так, а тепер дивіться, так як вона у мене створювалась перша, тому у мене ще дві ось такі пробні є. Спочатку розкажу вам трішки предісторію. До речі, схема моя, схему я ніде не скачувала, це саме моя схема. Я створювала власноруч. Сама перша в мене сплелась ось ця робота. Бачите, тут я вставила кільце для того, щоб потім зробити підвіс з ось такими більш бірюзовими кольорами. Тут вся заготовочка плелася, всі заготовки плелися з бісеру Презіоза, але все-таки я хочу придбати бісер або Toho п'ятнадцятого розміру, або Міюкі Деліку. Я ще не вирішила, який саме з них я буду придбаю для, для створення саме ось таких фігур. Не, можливо, і для зірочок, але поки що саме для таких фігур, тому що бісер Презіоза, його потрібно, скажімо так, дуже калібрувати. І якщо придивлятись, він дуже відрізняється. Ось я вам покажу, не знаю, чи вам видно, але він от не такий він мені рівномірний, як бісер Деліка, Міюкі Деліка японський. Так, трішки я відійшла. Ось цю заготовочку я плела на бісерні ниточки Титан сто. Об'єднувала монониткою, але бачите, ось тут оці края, ось, ну це мені не дуже подобається. І що мені ще тут не дуже сподобалось, дуже вивертаються оці бісеринки. Можливо, я буду трішки краще їх закріпляти саме оце края рядочків, бачите? Воно ніби так і не видно, але я їх бачу, я така до цього більш прискіплива. Ну, але результат мені подобається. Сама фігурка вийшла класна, вона теж з наповнювачем. Ось така, це перша робота. Другу роботу я вирішила е, сплести е, саме монониткою. Захотілося мені подивитися, е, чим мені буде краще працювати, монониткою чи звичайною ниточкою. Ось я сплела монониточкою. Ну, ці заготовочки, оці дві пробні мої, то я їх потім подарую комусь, мамі чи ще комусь. Так, ось, бачите, оце сплетена саме монониткою. Тут інші кольори я взяла, теж вставила кільце, і я вам скажу, що монониточкою мені не дуже сподобалось плести. Да, її не видно, але сам процес, ну, не знаю, мені якось не зайшов. З самою ниточкою мені здалось краще. Збоку, ось тут, як ви бачите, теж все-таки трішки видно наповнювач. Не знаю, видно вам не дуже, але і це мені трошки, не знаю, ну не сподобалось. Якось мені монониткою плести цегляне плетіння не зайшло. Тому я вирішила все ж таки майстер-клас знімати ось по цій заготовочці. У мене вже є майстер-клас, який доступний для спонсорів від рівня майстер візерунків.
І ось цей майстер-клас уже є в мене на каналі. Ось ця заготовочка, вона плелась на ниточки Super S вісімдесятого розміру. Я взяла трішки товщу ниточку, ніж брала е, з оцією заготовкою, е, тому що мені здалося, що Титан сто трішки тонкувата все-таки для таких робіт. Я взяла трішки товщу, результат мені сподобався більше. Ось така красуня в мене вийшла, і саме по цій заготовці у мене майстер-клас. Сюди я вставила не кільце, а вставила ось таку петелечку для того, щоб вона вже була готова, тому що я ще не придбала ці петельки, де із замочком. Так, і ось така краса у мене вийшла. Результатом я задоволена, але ж все-таки бісер Пресіоза мене трішки в цьому плані не влаштовує. І я ще бачила, хочу попробувати, бачите, ці, ці заготовки в мене з наповнювачем. І я в Pinterest знайшла там дівчинка, вона просто продає схеми, але вона показувала свої готові роботи. І що мені сподобалось, вона плела бісером Тохо, і в неї заготовки теж з двох сторін, тобто передня частина і задня частина, ось як у мене, але вони без наповнювача і просто вони зшиті разом. І мені так сподобались ці вироби, і тому я е, планую, планую, але не знаю, як вийде. Можливо, наступні свої роботи я хочу придбати бісер Міюкі, Деліка або Тохо. Я вам казала, що я ще не визначилася, який саме з них придбаю. І хочу спробувати сплести в техніці цегляного плетіння, але саме створити роботу без наповнювача. Просто вона буде плоскенька. Її можна, як встав, навіть якщо ви плетете для плоскої роботи, можна туди додати всередину наповнювач, але я хочу зробити без. І, можливо, навіть порівняти ці дві роботи і подивитися, яка мені буде більш подобатися. На, на даний момент я ось поки що зробила так, як це зазвичай плетуться в нас ось ці роботи. А всі вони три виконані в бісер Пресіоза, але все-таки бісер Пресіоза потрібно дуже калібрувати. Не дуже мені подобається, як він виглядав саме в цих роботах. В зірочках класно, в пінкіпу класно, на кульках він теж класно, там лягає все. А от саме з цегляним плетінням, ну, я б все-таки змінила, мабуть, на інший бісер. Я подивлюся, я, коли я вже определюся остаточно, яким саме бісером я буду плести, тому що бісер Пресіоза, він по вартості, звісно, дешевший, Тохо трішки дорожчий, а М'юкі Деліка, ну, ціна така доволі кусюча, скажімо так. Але його на один грам у бісері Міюкі Деліка іде більше, ніж бісеру Пресіоза, тому що там розмір менший, там тільки розмір один і п'ять міліметра. Як ви розумієте, це доволі маленький бісер і вироби будуть менші. Ну, не знаю, я поки що це вирішую, але показую вам результати, які в мене були за цей місяць. За цей місяць, вибачте, заговорюсь вже. Ось таку красу я створила саме в цьому місяці. Показую вам всі свої роботи. Це такі дві пробні, але все ж таки вони створились, тому мають, скажімо так, можливість, щоб вам показатися в цих моїх роботах. Ну що ж, ось така краса у мене в цьому місяці створилася. Ось такі роботи по, ну, це виходить п'ять робіт. Якщо ці дві не враховувати, то п'ять робіт у мене наплелося в цьому місяці. Тобто, скажімо так, рукодільний місяць у мене вийшов ніби й продуктивний, але без вишивки бісером. Хоча я планувала в цьому місяці вишивати, але із-за створення ось цієї кульки в мене трішки не вийшло, не вистачило часу, а потрібно було створити інші вироби. Ну, так, ось так у мене вийшло. Ну що ж, не буду затримувати, показала все вам, що хотіла. Ось так, ось таке у мене натворило за червень місяць. Тож, маю надію, що вам все сподобалось. Приєднуйтесь до нас в, в групи Telegram чи спільноти Viber. Якщо у вас є які питання, питайтесь, намагаюся завжди відповідати і підказувати, якщо вам щось потрібно, чи може десь якісь у вас питання. Так, ніби все сказала. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Не забудьте за вподобайку, підписуйтесь, коментуйте. Якщо щось потрібно, питайте. Дуже приємно, дякую, що пишете приємні слова. Це дуже надихає і надає, знаєте, сил і натхнення творити щось нове саме для вас. І дякую, що залишаєтесь зі мною. Особлива велика подяка спонсорам мого каналу, які мене підтримують і допомагають розвитку. Їм окрема велика-велика подяка. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Ну що ж, мої хороші, дякую, що додивились це відео до кінця. Мирного неба нам всім і до наступних зустрічей!